Доброго дня, шановні аграрії. Повернулись ми на поле, де в нас посіян гібрид ТОР. Сьогодні в нас перше вересня, тобто з початку посіву у нас пройшло вже сто десять днів. Я нагадаю, що на цьому полі не робилося ніяких операцій з підживлення або захисту посівів. Але ситуація, яка склалася у нас на початку серпня з масовим заселенням совки усіх видів метелика, спонукало хазяйство зробити, зробити якусь операцію захисту. І було внесено інсектицид Логус і фунгіцид Піктор. Ну, понятно, що соняшник, ну, пострадав, але, але внесення цих препаратів, ну, дало змогу хоч, хоч щось трошки цю, цю ситуацію зупинити і щось якось поборотися з цим. Зараз ми пройдемо все якраз колія по роботі самоходного оприскувача, який є в цьому хазяйстві. Е, ну, от такий у нас соняшник, він вже, тор вже зупинився, тор вже доходить. От такі у нас кошики, ну, в середньому там від, від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти сантиметрів в діаметрі. Вже, вже він готов, вже, е, я думаю, що ще недільку і до, до уборки у нас вже залишилось. Е, нагадаю, що гібрид ТОР є стійким до семи плюс раз вовчку. Ну, по рядках ми тут походили, походили. Щас ще походимо. Ну, ось ми ще пройшлися. Ну, мав у нас тут нічого по вовчку. Ну, отакий вже у нас тор. Отакий вже у нас тор. Виповнений. Будемо вже чекати на уборку. Наступне відео вже буде зі збиранням. І будуть вже результати. Ну, отака у нас, така у нас картина. Далі буде. Дякую за увагу.